Ми бачимо досвід Ізраїлю, які живуть уже довгий час у війні, і їхні громадяни мають в своїх житлових будинках так звані капсули, які дають можливість їм перебувати під час повітряної тривоги в укритті. І попри ті всі ворожі атаки, які здійснюються по Ізраїлю, громадяни Ізраїлю в переважній більшості почуваються в безпеці. І ми маємо подбати про своїх громадян, тому що ми розуміємо, що, на жаль, сусід Російська Федерація нікуди не дінеться і після завершення військових дій, і після війни. І ми маємо через законодавство зобов'язати забудовників, щоб вони передбачали у будівлях, які вони будуть будувати, в обов'язковому порядку можливість укриттів для того, щоб громадяни наші, ті, які вже будуть купувати квартири в новобудовах, вони точно були впевнені, що їм буде куди в разі повітряних тривог спуститися. Тому що ми сьогодні бачимо, що величезна кількість будівель, яка збудована в Києві, яка збудована ще там двадцять-тридцять років тому, людей фізично немає можливості сьогодні будь-куди спуститися. І укриття, ті, які є поруч десь там в радіусі п'ятисот метрів або одного кілометра, ну вони неефективні, тому що люди в третій годині вночі мало ймовірно, що будуть спускатися і йти десь за п'ятсот метрів або за кілометр від свого будинку. Тому потрібно приймати цей закон, потрібно е, прописати правильно і пройтися з фахівцями, щоб це були не лише паркінги класичні, такі як сьогодні будують забудовники, люди спускаються в класичний паркінг, а нам потрібно повноцінні укриття, щоб вони могли вберегти громадян і від балістичних ракет, і від там дронових атак, і таке інше.